Ціни на зброю в Україні вищі за світові. Але цьому існує пояснення. В країні багато років Міністерство внутрішніх справ блокує ухвалення адекватного закону про зброю, який мав би стати фундаментом для зростання стрілецької галузі. Все постачання зброї в Україну здійснюється дуже обмеженою кількістю імпортерів. Це фактично унеможливлює конкуренцію. А що таке дорого? Це скільки? А яку ціну ви визначите за власне життя? Ну добре, дорого. Але останні моделі смартфонів, якими користуються, якщо не мільйони, так точно сотні тисяч громадян України, коштують стільки ж, як, наприклад, бюджетний карабін АР-15. А помпових рушниць за ці гроші можна купити 4 або навіть 5. Але якщо вам дорого купувати новий смартфон останньої моделі, ви ж купите більш бюджетну версію або взагалі вживаний. Ви ж купуєте вживані авто та телефони. Так в чому питання зі зброєю?